Доброго ранку всім, шановні трейдери. В ефір Market Discussion. Зустрілися з вами в щоденному огляді ринку. Традиційно відкриваємо економічні календарі, поглянемо, що в нас по новинам, після чого перейдемо до графіків. Сьогодні у нас п'яте число, середа. Дивимось, із цікавих новин на сьогодні у нас залишається буквально година до деяких звітностей по фунту. Тобто виходить об одинадцятій тридцять у нас буде фунт. Виходить, буде декілька індексів, не сильно важливі новини, але трішки підніме волатильність на графіку фунта. Частково ваші угоди навіть не сильно зміняться. В п'ятнадцять п'ятнадцять будуть вже починатись новини, пов'язані з попереднім нонфармом, тобто у нас на цю п'ятницю планується нонфарм, відповідно. Зараз виходять вже звіти щодо цього нонфарму. О п'ятнадцятій п'ятнадцять, п'ятнадцятій тридцять буде піднята волатильність на американському доларі в очікуванні перших звітів від частного нонфарма, відповідно, щоб ви могли зрозуміти, який плюс-мінус прогноз буде розраховуватись на цю п'ятницю. Тому, якщо ви такими звітами цікавитесь, читайте обов'язково повністю, тому що це буде попередженням про те, як сильно зміниться ціна під час п'ятничної новини. Дивимося ще, о п'ятнадцятій тридцять ще буде пов'язана новина з торговим балансом по Канаді. І саме цікавого на сьогодні це е, індекс зайнятості, більше нічого. Тобто, на що можна звернути увагу сьогодні? Звернути увагу можна на п'ятнадцяту, на одинадцяту тридцять трішки по фунту, ну це тільки для підняття волатильності. Основний вид новин це п'ятнадцята тридцять по американському долару, сімнадцята нуль нуль по американському долару і сімнадцята тридцять по американському долару. І також сьогодні о двадцятій нуль нуль планується виступ президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Це не економічна новина, але відповідно від того, що він зможе сказати, може вплинути на волатильність певних графіків, тому що зараз дуже багато політичних подій. Відповідно, о двадцятій нуль нуль також будуть помітні зміни по волатильності на американському доларі. Відповідно, сьогодні американський долар єдина валюта, яка більш-менш видно, що буде піднімати волатильність. Переходимо до графіків. Розглянемо у нас сьогодні декілька валютних пар і декілька сировинного ринку. Перший в списку у мене зараз стоїть австралійський до-, австралійський долар до американського долара. Даний таймфрейм показує у нас середньостроковий загальний низхідний рух.
І короткостроковий також низхідний. Будемо відкривати угоди більше по короткостроковому напрямку. чотиригодинний графік вмикаю для цього і бачу, яка ситуація. Малюється низхідний коридор, локальний низхідний напрямок, намальована зона супротиву, яка може теоретично зупинити цю корекцію, тому в цьому місці ми будемо розраховувати на угоди на продаж. чотиригодинний M A C D нам підтверджує, що зараз ціна знаходиться в перепроданості, відповідно ми бачимо, що зараз найкращий варіант продавати. І стохастик теж саме підтверджує, що зараз ціна знаходиться в зоні перепроданості, відповідно ми чекаємо завершення цієї корекції, щоб вже з верхньої точки починати продавати далі. Якщо сигналу на продаж тут не буде, ні чотиригодинного, ні денного, то краще ці продажі тут уже не розглядати. До верхнього рівня, тобто до цього максимуму ми не очікуємо. Якщо вона тут цього мінімуму максимуму підніметься, то краще не, не розраховувати на продажі. Так як ціна вже все більше і більше зажимається до бокового, тобто вона свої останній максимум підняла до того ж рівня і мінімум зараз точно так же не обновлює. Тобто, якщо воно пробиває цей рівень, відповідно можна буде вже потихеньку буде розглядати від рівня до рівня як боковику торгівлю. Але зараз ми поки що ще розраховуємо на продаж хоча б на короткострокове падіння. Тому по австралійцю долару в пріоритеті трішки падіння. Канадський долар, швейцарський франк. Канадський долар, швейцарський франк нам показує середньостроковий тренд низхідний, ціна рухається в корекції. Бачимо, що вона знаходиться в зоні перекупленості що по M A C D, що по стохастику. Відповідно, це якраз найкраще місце для розрахунку на продаж. Тобто тут немає ще сигналу ніякого. Навіть якщо поглянути на тижневий, то тут видно, що зараз свічка ще зависає, немає ніякого сигналу. На денному тим більше, не видно, що жодного сигналу на продаж. Ми розраховуємо на те, що якщо воно буде починати падіння впевнене, то есть виходить за рамки локального рівня корекції, то есть у нас ось корекція йде. Якщо за цей рівень буде виходити, хоча б нижче ціни один, ой, нуль п'ятдесят сім, то приблизно в цьому діапазоні, за цим діапазоном вже нижче будуть впевнені продажі далі по напрямку. Тобто ми розраховуємо на те, що буде сигнал точки входу. Шукаємо або денну якусь фігуру, або тижневу свічну комбінацію для того, щоб можна було продати. Потенціал для руху у нас від нинішньої точки, відраховуючи до наступного рівня, це сто вісімдесят пунктів чистого руху, з яких, ну, можна забрати сто шістдесят — сто п'ятдесят пунктів. Тобто далі по тренду середньостроковому чекаємо тільки денного імпульсу. От і все. Наступний графік — це швейцарський франк, японська єна. Денний таймфрейм нам показує короткостроковий низхідний, тобто в середньостроковому висхідному, відповідно, це корекція середньострокового руху. Ми чекаємо відбиття від ціни п'ятдесят або шістдесят один в ідеалі. Зараз ціна знаходиться на тридцять восьмому по Fibonacci, ось ми бачимо, знаходиться. Відповідно, ми чекаємо точки входу в ідеалі від п'ятдесят до шістдесят першого, по тій причині, що ціна може до цього рівня спуститись.
Було би правильно зробити наступну картину, це розраховувати на угоди по напрямку далі. Якщо зараз знайде точку входу, можна докупити, але з розрахунком на те, щоб усереднитись біля п'ятдесятого або шістдесят першого рівня по лініям Fibonacci. Тобто треба тримати далі по напрямку середньостроковому, ціна рухається ще все, все ще в корекції, тобто зараз не найкраще місце для покупок. В ідеалі, якщо вона хоча б трішки пограється на п'ятдесятому, шістдесят першому, на протязі тижня, я думаю, можна буде розраховувати на наступний тиждень вже чисту покупку. Тобто на цьому тижні, може бути, сигналу ще не буде, а от на наступному тижні вже, можливо, буде чіткий імпульс, який можна буде використати. А в середньому імпульси тут проходять, ну, бачимо, по шістсот, по вісімсот пунктів. Є і більші імпульси, шістсот-вісімсот пунктів. Наш швейцарці японці це буквально там до ста пунктів чистого руху. Це можна забрати, і це досить, досить короткочасна угода, тому що він ходить досить швидко. Тому що швейцарці японці зараз в середньостроковому висхідному тренді краще дочекати завершення корекції, тобто цього короткострокового низхідного на п'ятдесятому або шістдесят першому рівні. І там або тижневу свічну комбінацію, або денні фігури якусь очікувати, хоча б на подобі цієї фігури, тільки вже ми чекаємо ось тут. В такому випадку можна буде розраховувати чіткі угоди на покупку далі по напрямку. Євро-швейцарський франк. Євро-швейцарський франк показує середньостроковий низхідний рух. Точно так же ціна рухається в корекції. В ідеалі ми можемо розраховувати на імпульс тільки після пробиття певних локальних мінімумів. У нас на чотиригодинному графіку видно, що є декілька мінімумів. Один мінімум знаходиться на ціні нуль дев'яносто два і п'ять, майже нуль дев'яносто два і сім, я би сказав. А наступний рівень вже знаходиться по ціні нуль дев'яносто два і сім впевнено. нуль дев'яносто два і сім – це саме найкращий рівень для того, щоб після нього починати продавати, тому що це буде крайній мінімум, за яким почнуть ці продажі. Має на графіку відображений мінімум чуть вище дев'яносто два і дев'ять, тобто за цей рівень, як тільки воно почне його пробивати, ми будемо очікувати більш впевненого продажу. А, тільки чуть-чуть пізніше. Тобто я зараз відображу зону. В ідеалі після цієї зони вже будуть впевнені продажі. Тобто або після пробиття першого, або після пробиття другого. Другий буде, звісно ж, більш впевнений, але рівень стоп-лосу вже буде трішки більший, співвідношення до тейк-профіту залишиться менше. Потенціал руху до найвищого рівня у нас залишається, якщо ми беремо від верхнього рівня, це приблизно шістдесят пунктів. А якщо розраховувати на більш серйозний рух, то, звісно ж, це може бути впритик до від верхнього рівня хоча б сто тридцять — сто тридцять п'ять пунктів. Тобто це більш цікавий рух для нас, ми його будемо в ідеалі розглядати. Але все почнеться після пробиття дев'яносто два і дев'ять, дев'яносто два і сім. Десь в цьому діапазоні, якщо пробиває, можна буде завершити. В ідеалі, звісно ж, дочекатись, поки а, сигнал індикатора на чотири години у M A C D теж перейде в зону перепроданості, це було б в ідеалі. Тому очікуємо на продажі на протязі цього або початку наступного тижня.
Це був євро-швейцарський франк. Євро-новозеландський долар. Євро-новозеландський долар показує нам денний напрямок середньостроковий висхідний рух, ціна рухається в імпульсі, тобто можна спокійно купувати з розрахунком на додавання далі по напрямку. Е, уже більше двох днів ціна рухається в цьому чіткому імпульсі. Бачимо, що ціна не обновлює мінімуми в сторону корекції, відповідно, покупки далі продовжуються, можна розраховувати як на більш локальний коридор, так і на більш глобальний. В більш глобальному коридорі ми чекаємо росту від нинішньої точки приблизно до ціни два нуль шість або два нуль сім навіть. два нуль шість, ну два нуль сім це беремо запасом, два нуль шість і сім або два нуль шістдесят сім. Приблизно до цього діапазону можна буде розраховувати на покупки від нинішньої точки, це приблизно триста сорок — триста п'ятдесят пунктів. Відповідно, що ми можемо спостерігати? На M A C D ми бачимо, що ціна знаходиться в дивергенції, що може вказувати на те, що ця ціна може не дійти до того максимуму, проте це стосується тих, хто вже купив. Якщо ви ще не купували, то вам краще зробити наступну картину. Після чотирьохгодинного таймфрейму, на чотиригодинний таймфрейм дочекатися якогось найменшої корекції і від неї купити до найближчого рівня. Це не триста п'ятдесят, це приблизно двісті пунктів буде. Якщо ви купите до цього ж рівня зараз, то по факту залишиться сто пунктів назад. Це рекомендується тільки тим, хто вже знаходиться в цих покупках. Якщо для вас ця угода буде перша в цьому графіку, то відповідно краще розраховувати далі по максимуму, до максимуму до ціни там, два нуль шість, два нуль сім і там уже закривати свої угоди. Якщо не відкривали, то розраховуйте на те, що тут видно дивергенцію, яка може змінити цю ситуацію, або як мінімум воно спустить його назад до попереднього мінімуму, який в мене також відображений на графіку. Тому, що краще всього, євро, новозеландський долар розраховують на покупки в очікуванні можливих корекцій, які затягнуться по часу, щоб ви могли розраховувати на замки. Євро-долар. Євро-долар ми бачимо, що ціна рухається в середньостроковому вже низхідному тренді. Ціна зараз може торкнутися рівня і піти в зону корекції. Відповідно, кращим варіантом буде зараз очікувати на продажі, але вже після корекції. Тобто зараз останнім часом графіки йдуть впевнено в імпульсі без е, початку навіть корекції, тому якщо ви зараз е, будете в очікуванні корекції, можете її не дочекатись, тому що ціна може попросту дійти ще своїх сорок пунктів до цього рівня або точно так же до наступного. На протязі сьогоднішнього дня найбільш вірогідною картиною, що вона все-таки дійде до нижнього рівня, це у нас через сорок пунктів. Найближчий рівень у нас знаходиться по ціні один чотирнадцять і п'ять, тобто до цього рівня на протязі сьогоднішнього дня вона може дійти. Тут є локальний коридорчик дуже маленький, на протязі якого, на протязі дня, в якому вона і буде йти і може дійти спокійно. Но вона точно так же може дійти до нижнього рівня, тобто вона пройде або сорок пунктів, або дев'яносто пунктів, що в ідеалі дуже навіть хороша угода. І тільки з завершенням цих всього, цього всього руху вона може дати вже якийсь сигнал на корекцію. Тому зараз локальні продажі у нас ще залишаться. Побачимо, що сьогодні новини по долару не змінять цей графік, але в ідеалі ця тенденція короткостроковий тренд низхідний, середньостроковий також низхідний, краще розраховувати на продажі, продовжувати. Обидва індикатори знаходяться в зоні перепроданості, в імпульсній зоні, які підтверджують, що ціна все ще рухається в імпульсі, тому корекції тут немає. Все ще. Наступний графік фунт швейцарець. Фунт швейцарець денний таймфрейм нам показує середньостроковий низхідний, ціна рухається в імпульсі після поглинання. Тобто на протязі сьогоднішнього дня в ідеалі вона повинна завершитись падінням, ну бачимо, що зараз поки що свічка ще залишається в етапі росту. А що може бути в ідеалі картина, вона підніметься трішки вище, тобто від нинішньої точки на пунктів двадцять п'ять тридцять вона підніметься, після чого дасть імпульс відразу на пунктів сто сорок. Якщо ні, то вона може піднятися аж до верхнього максимуму, тобто від нинішньої точки це приблизно на сімдесят п'ять вісімдесят пунктів, і вже після цього ми будемо розраховувати на певні продажі. В ідеалі продавати далі по напрямку і в очікуванні того, що корекція може піднятися вище, і з цього місця знову ж таки продавати. Тут є непоганий рівень, є ключовий рівень дзеркальний один і є ключовий рівень дзеркальний два. До одного з них вона може дійти, відповідно, вона може відбитись від нього далі по тренду. Це ціла зона, відповідно, ми її відмічаємо точно так же. І коли ціна дійде до цього місця, до нижньої або до верхньої частини цієї зони, вона може дати сигнал на продаж. Ну, повторюсь, вона може не дійти до цих зон і, відповідно, дати сигнал уже. Тому розраховувати на те, що тут лімітні ордери може не зацепити. В ідеалі падіння у нас очікується до ціни один нуль чотири і чотири, один нуль сорок чотири, я б сказав. І, відповідно, це у нас від нинішньої точки приблизно сто десять — сто двадцять пунктів чистими, з яких можна там сто пунктів забрати. Індикатори показують зону перепроданості, тобто вони показують, що ціна зараз може рухатись в імпульсі вже. Так, це був фунт швейцарець, краще розраховувати на продажі. Фунт долар. Ідентична ситуація, точно так же, як з попередніми графіками і з графіками євро-долара, ми можемо бачити, що ціна на сьогоднішній день почала рухатись, наче в корекційну свічку. Це, відповідно, пов'язано з тим, що вона щойно пробила рівень. Результат сьогоднішнього дня може бути один із двох. Вона закріплюється назад за цим рівнем, що буде чітким е- формуванням початку корекції. Тобто, якщо сьогоднішній день закріплюється за цим рівнем вище, то це буде початком корекції. Но на секунду це сто двадцять пунктів, тобто вірогідність пройти цей рух без допомоги новин мінімальний, а сьогодні новини, ми знаємо, є. Відповідно, на що краще розраховувати? Тут або краще продовжувати далі по напрямку триматися, сто тридцять пунктів ще чистого руху до рівня, з яких можна забрати, певно, сто пунктів. Або якщо ви не готові усереднюватись, то краще все ж таки дочекатись корекції, але на неї уйде часу тиждень-півтора, не менше, тому що по факту ціна все ще рухається в імпульсі і нема зараз ще точки входу на корекцію, і ніяких сигналів на корекцію ще поки що немає. На чотиригодинному графіку, якщо ми поглянемо, то ми можемо відмалювати хіба що локальний коридор. Якщо ви торгуєте локально в чотирьох годинах годинах, то ви можете розраховувати на цей коридорчик. Тобто у нас виходить, що від нинішньої точки до найближчого рівня корекції приблизно сорок пунктів. Тобто на сорок пунктів ціна може ще вирости, після цього сорок, може п'ятдесят. Після цього дати повторний сигнал на продаж, і ви зможете дотримати аж до рівня найближчого, це один двадцять дев'ять і десять, або один двадцять дев'ять п'ятнадцять, я би сказав даже. До цього рівня можна буде дотримати продажі свої. Якщо вона розвернеться і торкнеться верхнього максимуму, то, скоріш за все, починається корекція і ваші продажі доведеться перетримати в замку. Тому фунт долар краще розраховувати на продаж, але на протязі декількох днів, можливо, навіть сьогодні, вона може піти в корекцію. Новозеландець, канадець. Новозеландець, канадець у нас середньостроковий низхідний тренд, ціна рухається в імпульсі, пробила шістдесят перший рівень по розширенню Фібоначчі. Відповідно, ми чекаємо наступної зупинки біля сотого, до якого вона майже дійшла, або в ідеалі біля сто шістдесят першого по розширенню. Найкращим варіантом буде зараз продавати далі по імпульсу. Ми бачимо, що ціна все ще знаходиться в імпульсі, це короткостроковий низхідний також. Нема жодного сигналу поки що на розворот цієї, цього імпульсу, тобто ми можемо в його напрямку далі продовжувати продавати. Ціна може на протязі декількох годин, приблизно там, після обіду, ближче до вечірнього часу, вона може дати сигнал на продаж. Сигнал на продаж може пройти потенційно вісімдесят пунктів. Це від нинішньої точки якраз таки назад повернення до сотого рівня по розширенню. Но тут ми вже зможемо розраховувати навіть далі. Тобто, в ідеалі від нинішньої точки це сімдесят пунктів, якщо чуть-чуть вище підніметься, що найбільш вірогідно, то можна буде забрати сімдесят-вісімдесят мінімум. Відповідно, краще всього розраховувати саме на цей рух. В локальному імпульсі це короткостроковий низхідний тренд, і ціна в ньому рухається в корекції. Тому очікуємо сигналу на продаж. В ідеалі це має бути сигнал індикатора або свічна комбінація, але чотири години не рекомендується для цього. Відповідно, ви можете використати найкращим варіантом це десь якусь годинну фігуру або чотиригодинний сигнал індикатора. Далі по, по тренду новозеландець канадець краще продавати. Новозеландець швейцарець. Ціна вже рухається в імпульсі, чіткий сигнал, розраховувати на продажі можна вже зараз. Тобто сьогодні сигнал формується. В ідеалі, якщо ви хочете чіткий сигнал для ведення журналів, то у нас сьогоднішній день має закріпитись в тому місці, де він зараз залишається. Якщо сьогоднішній день повертається назад на тридцять пунктів вгору, то сигнал втрачається. А краще всього, щоб воно закріпилося сьогодні в цьому місці, і тоді можна буде розраховувати на чіткий продаж. На чотиригодинному графіку ми бачимо, як цей графік виглядає, чітке формування подвійної вершини, жодного, а, жодного показу на те, що воно має піти далі в корекцію вище. Тобто це вже чіткий сигнал на імпульс, можна розраховувати на продажі. Рекомендується розглядувати не до найближчого рівня, а далі по тренду. Далі по тренду це в нас від нинішньої точки приблизно на двісті пунктів чистими. Ціна зараз знаходиться в середньостроковому низхідному, і індикатори це підтверджують. На чотиригодинному графіку, якщо ми поглянемо, то бачимо, що ціна якраз зайшла в зону перепроданості, що сигналізує чітко про початок імпульсу. Один із ідеальних прикладів угод. Но не забувайте про те, що новини можуть все змінити, і на графіку ідеальних угод не існує. Тобто всі угоди а, в міру однаково ідеальні.
Наступним графіком у мене є золото. Дуже багато запитань по золоту. Середньостроковий напрямок у нас все ще залишається висхідним, але ми бачимо, що ціна рухається вже на протязі двох тижнів в, в падінні точно так же, тобто два робочих тижні. Тому деякі трейдери вже навіть розглядають для себе деякі продажі. На попередній зустрічі ми з вами говорили про те, що краще розглядати короткострокові продажі на пару тисяч пунктів. Ця тенденція до сих пір залишається. Ну, що ми бачимо зараз момент? Ціна зажалась між двох рівнів ключових, на денному таймфреймі їх видно, і два наступних рівня у нас точно так же відображені. Найкращим варіантом буде розглянути покупки або продажі, в залежності від того, з який, який з цих рівнів проб'є. В ідеалі, звісно, було б розглядати варіант верхній, тому що це буде далі по, по більш глобальному напрямку. Тим не менш, не варто опускати того, що зараз за останні тижні воно рухається частіше в низхідному русі, тому ми все ще залишаємось з розрахунком на нижні рівні. Діапазон між цими рівнями близько десяти тисяч пунктів, це означає, що одна із цих угод це буде приблизно вісім-дев'ять тисяч чистими пунктів. Тому краще дочекатись виходу з цього зони. Якщо ви вже сидите в угодах, найбільш вірогідний зараз результат – це все ж таки падіння. Поки що ніяких новин не вийшло ще, які можуть змінити цю ситуацію. Падіння на протязі найближчого дня. Якщо воно пробиває верхній максимум, то тут уже падіння, скоріш за все, завершиться повністю. Газ. По газу у нас йде середньостроковий напрямок висхідний, ціна рухається в імпульсі, зараз формується можливий сигнал на поглинання і початок корекції. На чотиригодинному графіку видно чітко, як цей канал йде, і я відобразив собі рівень локальний, це ціна приблизно чотири і три, це приблизно ціна, після якої починається корекція. Тобто, пробиваючи, закріплюючись за цим рівнем, можна буде вважати, що корекція вже почалася. Якщо вона його не пробиває, тоді можна буде розраховувати на те, що ціна дійде все-таки до верхнього максимуму. Це у нас ціна приблизно через двісті пунктів, що досить немало. Зараз залишається ще ціна в імпульсі. А потенційно вона всю свою тенденцію цього імпульсу закінчила, тобто вірогідність того, що вона дійде аж до того рівня, вже менше, але все ж таки ще нема сигналу чіткого на корекцію і нема точно так же сигналу на продовження імпульсу. Ми бачимо, що ціна зараз знаходиться на рівні, тому варіант А, вона пробиває нижній рівень, тоді починається корекція, тоді ми будемо на етапі очікування або на продажі проти тренду, що не рекомендується, або ви можете далі продовжувати купувати, далі з розрахунком те, що імпульс може продовжитись, що точно так же часто буває, особливо якщо новини, новини допомагають цьому. Тому по газу найбільш вірогідна картина зараз, це, звісно ж, початок корекції, але все ще тут імпульс залишається. Нема сигналу, зараз конкретно сигналу на корекцію ще немає. Наступний графік – це ві ті ай. ві ті ай у нас йде в середньостроковому низхідному тренді, чітко ми зрозуміло, бачимо, що ціна зажалась а, уже декілька днів чітко зажалась на чек в трикутнику. Це може бути сигналізувати одним із двох варіантів, що вона може пробити верхню частину, верхню зону, верхній рівень трикутника і дійти до рівня попереднього максимуму. Тобто це від нинішньої точки приблизно ціна через двісті пунктів знаходиться, але поки що ми все ще очікуємо, поки вона проб'є нижній рівень. Нижній рівень у нас знаходиться приблизно в ціні п'ятдесят дев'ять і п'ять. Після пробиття цього рівня в ідеалі почнуться продажі. Тобто це буде найкращим варіантом в даній ситуації, тому що якщо він пробиває верхню частину, то краще поочікувати трішки з цим графіком, тому що покупки тут будуть ще зараними. Ще зарано їх буде використовувати, а продажі все ще вже, все ще залишаються, і відповідно краще буде використати продаж. Із цих двох варіантів очікуємо більше падіння, тому що це буде просто більш впевнена угода. Із-за того, що середньостроковий тренд уже зараз фактично низхідний, а короткострокового висхідного ще в цьому не видно. Відповідно, кращим варіантом буде дочекатись пробиття нижнього рівня для розрахунку на чіткий продаж. Між цими рівнями у нас діапазон хороший, це приблизно двісті вісімдесят пунктів чистими. Тобто двісті п'ятдесят е, пунктів руху можна забирати при торгівлі одним лотом, це мінімум дві з половиною тисячі доларів. Тобто, думайте самі, бачимо по індикатору у нас йде зона перепроданості, тобто індикатор підтверджує, що все ще залишається низхідний рух в пріоритеті. Так, на сьогодні в мене це все. Усім приємних торгів і гарного дня. До зустрічі.